Добрий день, дорогі друзі! Хочу представити вам фотозвіт моєї наукової роботи на тему «Екологічні наслідки війни. Оцінка росту та розвитку сої на забруднених ґрунтах». Наше дослідження проводилось в межах європейського проєкту Agricultural Resilience and Sustainability: Accelerating Post-Conflict Recovery. Робота розпочалася з підготовки до експериментів. На цьому фото зафіксовано процес відбору ґрунтових проб у зонах бойових дій, який здійснювали військові ЗСУ. Після отримання ґрунтових проб ми виконали такі дослідження. Відібрали проби ґрунту на різній глибині для лабораторного аналізу, використали зразки з глибини 5-10 см та 80-90 см для пророщування сої. Далі висадили рослини та зафіксували необхідні дані. Наступним етапом була підготовка клаптиків лляної тканини для оцінки біологічної активності ґрунту. Для цього ми аналізували втрату їхньої маси після місяця перебування в ґрунті. Пророщування рослин сої – важливий етап дослідження. На цій світлині зафіксовано перші сходи. Результати спостережень на 13-й день. Фінальні заміри параметрів рослин. Наступний крок – вимірювання вмісту хлорофілу. Для цього ми підготували спиртовий розчин, використовуючи подріблені листки рослин. Кожну колбу нумерували відповідно до зразків ґрунту. Отриманий екстракт хлорофілу очистили за допомогою паперових фільтрів. На цьому фото показано роботу на спектрофотометрі в лабораторії «Біофарма Плазма». Фінальний етап дослідження – розбір рослин і вимірювання їхніх характеристик. Спочатку ми розібрали стаканчики з зразками та промили корені від ґрунту. Далі здійснили вимірювання параметрів росту та розвитку рослин. Для оцінки біомаси зважили різні частини рослин сої. Оцінку біологічної активності ґрунту також проводили за допомогою аналізу втрати маси лляної тканини після перебування в ґрунті протягом одного місяця. Перед початком експерименту ми зважили та помістили по 4 клаптики тканини в кожен зразок ґрунту. Через місяць тканину очистили, висушили та повторно зважили для отримання точних результатів.